На ужгородських ринках уже можна купити яфини, лісову малину, брусницю і інші ягоди. Однак продавці приїжджають сюди здалека, з Великоберезнянщини або з Міжгір'я. Саме там, кажуть знавці, найкращі лісові солодощі без осадків та шкідливих дощів. Збирати маленькі плоди важко, тому і ціни немалі. 1 літр ягід коштує від 7 до 25 гривень.
На полонину ходять, на машинах, пішо ходять, носять.
Спеціально має бути гребінець, і тим я збираю, і вириваю, а йду дуже далеко, з Березнянського району, село Волосянка. І там ми збираємо на полонині. 25. Ну, бо тому що, ви подумаєте логічно, що далеко йти і треба зійти додому що, і ще перебрати.
Прилавки повні і всім відомою ожиною, яка дуже корисна для профілактики серцево-судинних захворювань. Однак дуже часто ожину плутають із вовчими ягодами та дикою чорницею. Обидва види ягід ростуть в лісі та на узбережжі річок. Тож, перш ніж куштувати невідомі плоди, потрібно з'ясувати їх назву.
Які ягоди є, того що вони є отруйні і вони є їстівні. Тобто, в першу чергу, людина має бути обізнана. Ось. Потім я би радила всім, які збирають, займаються таким збиральництвом, дітей ні в якому разі від себе далеко не відпускати, тому що дитина може назбирати справді отруйних ягід.
Якщо хтось і поспішив посмакувати неїстівними ягодами, панікувати не потрібно, кажуть лікарі. В першу чергу треба випити багато рідини і активованого вугілля.
Можна, в принципі, першу допомогу самим собі надавати, це попробувати вичистити шлунок від вмісту цих отруйних речовин, а потім якнайшвидше звернутися до лікарів.
Перед вживанням лісові ягоди рекомендують промити гарячою водою. Тож смакуйте на здоров'я.